Тест GoPro 11, як вона знімає в сутінках. Тут дуже гарне місце, зараз сезон свят починається, це двір церкви, тут церква поруч. І це вся ілюмінація зроблена до Різдва Нового року. Тільки що також я перейшов вулицю на заборонений сигнал світлофора, пішоходам тут заборонено переходити. Тут сигнали відрізняються, чи як там інакше вони виглядають. Ну, я не став тиснути кнопку, чекати, доки воно там загориться. Моя смуга була порожня, а на іншій смузі, на іншій цій групі смуг була ця поліцейський автомобіль. Я так переходив цю дорогу, і цей як поліцейський їхав в автомобілі, дивився на мене. Він там не врубав мигалку, нічого, він просто хотів переконатися, що ми там з ним не створюємо ніяких колізій, там, не знаю. Ну, одним словом, про що я говорю? Пам'ятаю, я був якось у Львові, приїхав з лиж, і з вокзалу я біг, щоб пошвидше забрати свій автомобіль, припаркований там осторонь від вокзалу. Ну і перебігав вулицю просто не на пішохідному переході. Мене догнали ці львівська поліція, і вони мені пробували розказати, що я зобов'язаний переходити на пішохідному переході вулицю. Тобто в їхньому уявленні воно так виглядало. А тут я перейшов прямо перед не перед, а бо автомобіль поліції якраз я його пропустив, коли він проїжджав. І хоч би якась там реакція на мене. І я це зрозумів тільки пізніше, коли я перейшов вулицю і вже пройшов там кілька кроків поміж ці всі дерева, ну метрів 10, мабуть, поміж цю всю святкову ілюмінацію. І тільки тоді я зрозумів, що в мене от такий спогад з Україною, тобто воно мене тут ніяк не тригерило, те, що автомобіль поліції проїжджає. <laughs> А у Львові, виходить, не завжди з ними так можна поводитися, бо вони правил дорожнього руху самі толком не знають і взагалі не знають то своє призначення, для чого вони потрібні. Вони просто роблять те, що можуть, те, що бачать, те і роблять. Таке от них якесь голос. Ну, гаразд. Це відео про те, що зараз ситуація в Україні, зараз відбуваються ці переговори, і зараз відбуваються там ті обшуки, чи відбулися обшуки від Ярмака, Зеленський звільнив того Ярмака, і людям в Україні здається, що це Це свідчить, що це якісь хороші там знаки, що це свідчить про те, що на Зеленського можна тиснути, чи що будуть якісь там зміни, що Зеленського можуть дотиснути, щоб він там зробив якесь перемир'я, і от такі от речі. І ще в цьому контексті згадується те, що Зеленський хотів НАБУ перепідкорити там тій генпрокуратурі десь там влітку, а потім вийшли хлопчики з дівчатками з картонками, а потім Зеленський цих 18-22 роки випустив, щоб вони там з картонками не ходили. І люди думають, що Зеленський слабкий, що це от, що він робить, це прояв того, що він попав, про нього там вже всі знають, там будуть на нього тиснути, впливати, і ось-ось ситуація поміняється. Ну, хочу сказати, що дав би Бог, щоб ситуація помінялася, але особисто я от в це не вірю, що можуть бути якісь зміни. Я на це дивлюся інакше. Я дивлюся на те, що Зеленський випустив цих 18-22 роки не через те, що він там якийсь добренький, що він там когось там налякався і от вирішив зробити там якусь подачку і на цей самий, нарішати там собі якісь кращі умови, там отримати якесь краще схильніше ставлення до себе і тим більше налякати Європу тим, що він до них раптом що, відкриє кордони, і тут до них якісь біженці повалять, і там їм всім хана, вони не будуть знати, що з цим всім робити. Так ось, 18-22 роки – це зовсім не про те. Це хабар. Це хабар Зеленського європейцям. Тому що в Європку їхали до цього хто? Бабці, там, матусі із дітками, які благополучно сідали там на ті виплати, робили nothing і якось підключити їх до якоїсь економіки взагалі складно було. Вони там взагалі, здебільшого ці всі, особливо матусі з діточками, вони там виношували плани такі, що вони там першим ділом шукали заміну тому своєму чоловіку. Ну, багато так з них робило. Всі узагальнення, які я роблю, це я роблю їх не тому, що я так вважаю, що от 100% людей такі. Ні, просто переважна більшість така, що ці жіночки, які приїхали туди, які навчилися там жити без того свого, який лишився в Україні, переважна більшість із них, вона не обтяжена ніякими моральними кодексами, ніякою вірою в Бога, ніякою там соціальною відповідальністю. Вони там почали першим ділом шукати, з ким би їм то влаштувати своє життя, там порозбивати ті європейські сім'ї, позабирати чоловіків із сімей, бо вони там тюнінгнулися, вони знають, як задешево там наших дівчаток манікюрщиць і губонакольщиць і там якихось макіяжно-татушиць, тюнінгнути себе нормально, зробити собі кондиційний вигляд і знову вийти на ринок і там продати себе подорожче. Тому, щоб скомпенсувати цю фігню, Зеленський якраз, знаючи, що в нього там можуть бути якісь зміни, я так думаю, що він знав, що в нього там відбувається, тому що 100% те, чим займався Ярмак і з цим, як його там, я навіть їх імен не знаю, бо давно в Україні не живу. Навіть коли жив, я їх імен не знав, бо в мене життя вже змінилося так, що моє майбутнє від них не залежало. І я їх так майбутнє своє будував, щоб бути тут, щоб бути максимально незалежним від України і тим більше від Вови Зеленського. Тому були часи до того, коли я дуже добре знав, хто там прем'єр-міністр, я сильно там стежив, моя вся голова була в телевізорі, бо я чекав, що ось-ось все поміняється, ось-ось все поміняється навколо мене, і ось-ось моє життя стане краще. Ну, я був таким дурним тривалий час, а в якийсь момент я таки досягнув цього enlightenment, на мене не зійшло небесне знання, і я порозумнішав. От так воно раптово в житті буває, власне, чого вам бажаю. Так ось, те, що чим займався це все кодло навколо нього, воно, про це Зеленський був в курсі, і західні партнери були в курсі. Просто так сталося, що Зеленський, він же ж з'явився президентом не випадково, він же ж не за своє бабло туди прийшов. За нього там Беня Коломойський порішав цю всю фігню. Він його пустив там на той свій канал, підібрав його безпритульного із того Інтера і забрав на 1+1. Вони там той серіальчик замутили. Тобто все нормально, вони там продумали наперед, на десятиліття наперед. І він не був автономним на момент приходу до президентства. А потім все змінилося. Звичайно, в нього була та більшість в Верховній Раді. Більшість в Верховній Раді, вона суто, як би то сказати, номінальна. Вона там зібрана через те, що їм платять гроші на кишеню. І питання, хто їм буде платити ці гроші на кишеню. Доки їм платив Коломойський ту всю фігню, то все було добре. Але в якийсь момент Коломойський з якихось причин опинився в тюрмі. Як варіант, тому що він перестав платити за цю всю фігню. Як варіант, йому краще в українській тюрмі посидіти, а не сісти тут в Сполучених Штатах, десь в якомусь місці, де над ним ніколи більше не зійде сонце, ніхто його не випустить і пощипають його тут, як гуся.
Заберуть в нього усьо. Тобто багато причин, багато пояснень, чому зараз Коломойський там. Але в будь-якому випадку, коли Коломойський там, то гаманець Коломойського теж там саме, де і Коломойський. І при таких розкладах нема ким фінансувати цих гавриків, які сидять в Верховній Раді і кнопки давлять по команді. І це треба було якось робити. І я так думаю, що цей Ярмак із цими всіма дружбанами нарішали, як цю фігню робити, бо тут посторонніх людей не було. Тут що там, ключовою особою на грошових потоках був Зеленського партнер по 95-му кварталу. Так що ніфіга воно там не діялося за його спиною. І воно діялося цілеспрямовано на те, щоб десь це бабло взяти, щоб депутатам роздати, щоб вони далі давили кнопки по команді. Тому що якщо їм не роздати, ну ці всі, як би то сказати, безпритульні депутати розбредуться по всіх округах. А це нікому не потрібно, тому що, ну, принаймні тут є система, а тут би додався хаос до цього всього. І, звичайно, цей хаос треба було би народу постраждати, Україні постраждати, і він би переродився в нову класну, набагато кращу Україну. Але народу до цього всього ще далеко ментально, Зеленському ця вся фігня не потрібна, вони от нарішали цю схему. І те, що вони випустили 18-22 роки, то це реально хабар європейцям. Тому що ці хлопчики, вони реально готовий матеріал для того, щоб в будь-якій країні з них зліпити все, що хочеш. Там якась частина із них скористається європейською системою освіти, поступлять по там якихось університетах, позакінчують, отримують там дипломи магістрів, бакалаврів, зроблять наукові роботи, підуть робити якусь там науку. Там зовсім невелике число. Більша частина з них просто знайде своє місце під сонцем, хтось відразу піде працювати, хтось вивчить мову і піде працювати, хтось вивчить мову, ще там десь повчиться, піде працювати. Тобто там є де їх задіяти. Тобто всі професії важні, всі професії нужні. У них все це потрібно по тих Європах. І це був реальний хабар, який зараз Зеленському повністю дозволяє мати і ту європейську підтримку від тих всіх європейських лідерів. Не знаю, через якийсь час він теж, мабуть, ще й з Орбаном знайде до нього підхід, що там йому відправити. Теж знайде якихось відбірних українчиків, сядеть, навчить їх угорської мови і збагрить його Орбану, щоб він як там, збільшував популяцію угорців. Бо угорців мало, в них там велика древня історія. Вони були значною силою, значним європейським осередком культури. Ну, там є чим займатися, і в тому всьому є сенс. Тому не дивуйтеся, якщо в майбутньому щось ось таким чином теж рухнеться. <clears throat> Або, принаймні, як мінімум, вони знімлять оці крики про те, що угорські паспорти там роздавали. Пам'ятаєте, як воно було там в довоєнні роки? Скільки там крику було про угорські паспорти? То зараз Зеленський може і тих угорців з угорськими паспортами взяти, випустити Орбану. І Орбан скаже: Вова мій кореш. Будуть вже з ним обійматися також. Тому чекайте наступних тих сюрпризів і якихось козирів із рукава Вови Зеленського. До чого я це все розказую? До того, що те, що зараз відбувається, воно <laughs> відбувається за їхнім сценарієм. Воно не є якимось спонтанним. І це, що Дональд Трамп там Вові Зеленському вирішив його там нагнути до Thanksgiving, як ви бачите, він його не нагнув, нічого не сталося. Вова Зеленський нічого там не попідписував, і Трамп сидить на сраці рівно. Більше того, Байден, з'явився Байден. Байден записав годинне відео про те, що Трамп він взагалі не сповна розуму, що він опустився нижче не можна, коли Вова Зеленський говорить такі слова, що нам доводиться вибирати, що нам робити, або там поступитися в чомусь, або втратити нашого там партнера. Ну, коли він це говорить, він має на увазі Сполучені Штати. І що як до такого взагалі могло дойти, що Україна, країна, яка відмовилася від ядерної зброї, підписали той Будапештський меморандум, під яким Сполучені Штати підписалися. І країна, яка керується самим кращим, що є на цій планеті, що вони тут керуються якоюсь честю, совістю, вірою, взаємопідтримкою, тобто вони показують ті от риси, які впродовж минулого століття були вирішальними. Вони сформували той європейський континент, вони сформували ту Європу, яка зараз є. Вона завдяки Сполученим Штатам, завдяки тому, що вони втрутились в Першу світову війну, в Другу світову війну, що після Другої світової війни вони Німеччину реформували і допомогли цій всій Європі. Самі показали приклад, бо те, що зараз робить Європа, вона просто мавпує Сполучені Штати. Це воно робиться в результаті мають вийти Сполучені Штати Європи. Ось що там має вийти. Єдина проблема тільки з купою мов. Треба тих всіх гавриків навчити якоїсь однієї мови, щоб вони там не пірились і розмовляли всі однією мовою, окрім того, що вони розмовляють кожен своєю. І тоді Ну, оцією освітньою фігньою завершиться формування Сполучених Штатів Європи. То, що розтягнеться там не на одне десятиліття, але в кінці кінців воно буде таке. Принаймні таке от бачення тих європейців того всього. Тому ось що я вам хочу сказати, що те, що відбувається, воно завершиться на правах, на правилах і на правах Вови Зеленського. Вова Зеленський із цього всього вийде переможцем в будь-якому випадку. Він не перестане бути на чолі у цього всього, просто так він не піде з поста президента. Бо в нього є дуже вагомий аргумент. Його нема ким міняти. Тобто серед українців нема нікого, хто би міг зайняти його місце. Ну, принаймні, ми таких людей не знаємо. Це хтось має бути із вас, або ми когось маємо тут знайти, не знаю, повернути назад. Коли така особа з'явиться, ну тоді в Зеленського не буде ґрунту під ногами. Доки його немає, то він повноправний там, той верховний лідер, головнокомандувач, і до нього немає претензій, щоб його там позбутися, скинути і таке інше. Тобто європейські лідери не мають таких і думок в голові. І оскільки він там робить, що хоче, і вам там всім і з цим всім окей, ви там не знімаєте гвалт, люди, які виходять з України, вони ховають свої обличчя, міняють свої голоси, вони не хочуть поширювати свою інформацію посеред якихось рідних знайомих, вони бояться там якогось засудження, бояться якихось наслідків. Одним словом, в них там в голові купа всього, яке століттями формувалося, і вони не збираються якось цьому протистояти. Вони хочуть підсипати соломки, незважаючи ні на що. Тому немає ніякого підґрунтя для того, щоб перехопити ініціативу в громадській думці, щоб зробити щось із тим Вовою Зеленським. Тому шансів, що зараз ця ситуація якось завершиться, і Вова Зеленський там відступить, і якось для українців настане якесь полегшення, що там когось кудись почнуть випускати. Ну от на такі речі не сподівайтеся, тому що реально причин закривати кордони не було. Просто ці хлопці, які керують Україною, вони реальні збочинці. Їм треба, щоб люди не просто робили, що їм там скажуть, а щоб вони це робили, будучи приниженими. Щоб вони повністю відчули, хто вони є.
І ці зверху сидять, і цим всім керують, і вони від цього отримують задоволення. Вони отримують кайф від цього, тому що в природній спосіб від життя вони задоволення не можуть отримати. Подивіться на того Ярмака. Він же ж розжерся, я не знаю, він кілограмів 150, мабуть, на вигляд важить. Тобто така людина, вона, коли вона тільки отримує задоволення від їжі, вона не отримує, ну, із такою тілобудовою, ну, він не може отримувати як чоловік у природній спосіб задоволення від життя. Тому вони отримують задоволення от такий збочений спосіб. Вони живуть із якимись жінками, які зовсім не відповідають тим їхнім уявленням, мріям і всьому такому. Вони не можуть займатися якимись прикольними речами, якимись класними там видами спорту чи чимось таким. У них простий побут, простий спосіб існування. І спосіб отримання задоволення теж простий, такий, як в товариша Сталіна. Заставити всіх страждати і боятися смерті щодня. І оце от їхня парадигма. Тому, знову ж, єдиний посил до вас. <laughs> Всім вам успіху і зустрінемося по цей бік кордону. Бо тут гарно.